Друзі, всім привіт! Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу «Слідча» відбудеться першого квітня на каналі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В третій серії правоохоронці беруться за розслідування вбивства Анжеліки Стасюк. Дружину бізнесмена знайшли вбитою в маршрутці. Водій громадського транспорту розповів Старлею, що підібрав пасажирку не на зупинці. Чому заможня жінка вирішила їхати маршруткою? Ася розуміє, що хтось викрав сумку Анжеліки. Вона заарештовує місцевого торговця краденими речами дядю Яшу в надії, що той допоможе знайти цей важливий доказ. Однак Старлей випускає на волю свого давнього знайомого. Як на такий вчинок капітана відреагує Ясинська? В четвертій серії детективи розслідують вбивство Максима Костенка. Його тіло знайшли в лісі, а на шиї виявили сліди від уколу. Максим був головним підозрюваним у вбивстві Ганни Журавської, яке трапилося місяць тому. Невже хтось із родичів дівчини вирішив вчинити самосуд? Міра з'ясувала, що Максима вбили кисневим відбілювачем. Ася разом із Кирилом поїхали допитати родичів Ганни Журавської. Батько дівчини збрехав слідчим про своє алібі. Невже це справді він забрав життя Максима? І що Асі вдасться дізнатися про справи, які пов'язані з вбивством її брата? Що ці серії відкриють перед нами ще більше таємниці, загострять напруження в команді слідчих. Чи справді батько Ганни Журавської міг піти на вбивство? І який секрет ховається за справою Анжеліки Стасюк? Ася знову опиняється у вирі небезпечних подій, цього разу ставки ще вищі. Чи наблизиться вона до розгадки вбивства свого брата, чи навпаки поставить під загрозу власне життя? Дізнаємося вже першого квітня о двадцятій нуль нуль на С Т Б. Не пропустіть!